Привіт, друзі! На каналі Fact U A. Сьогодні ми зануримось у захопливий, а подекуди й гарячий світ української мови. Ми поговоримо про слова, які викликають сильні емоції, слова, які багато хто вважає непристойними, але які, безперечно, є невід'ємною частиною нашої культури та спілкування. Мова йде, звичайно ж, про українські лайливі слова. Але чи справді це просто погані слова, чи є в них глибший зміст, історія та функції? Готуйтеся дізнатися, що українські лайливі слова – це набагато більше, ніж просто емоційний виплеск. Кожне слово має свою історію, і лайливі слова – не виняток. Багато українських лайливих висловів мають дуже давнє слов'янське коріння, а деякі навіть сягають до християнських часів. Вони були пов'язані з віруваннями, ритуалами, а також з природними явищами та тілом людини. Згодом, під впливом різних історичних подій та культурних обмінів, українська лайка збагачувалася новими виразами, адаптувалася та трансформувалася. Деякі слова, що сьогодні вважаються лайливими, раніше могли бути абсолютно нейтральними або навіть виконувати захисну функцію, так звані оберегові слова. Це доводить, що мова – живий організм, який постійно змінюється. На перший погляд, лайка здається лише вираженням негативних емоцій, але її функції значно ширші. По-перше, це, безперечно, емоційний виплеск. Лайка може служити як спосіб зняти напругу, висловити роздратування, злість чи навіть відчай. По-друге, це інструмент для встановлення своїх і чужих у певних соціальних групах. Спільне використання лайливих слів може створювати відчуття приналежності та довіри. По-третє, лайка може бути засобом посилення мови, надання їй більшої експресивності та ваги. У деяких контекстах лайливе слово може бути більш точним і влучним, ніж його цензурний аналог. Згадайте, як іноді одне добре дібране слово може передати цілу гаму почуттів. Чи можна уявити українську літературу без елементів народної мови, включно з лайкою? Звичайно, ні. Видатні письменники, такі як Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і навіть сучасні автори не цуралися використовувати міцні слова для створення живих, реалістичних образів своїх героїв, для передачі народного колориту та загострення соціальних проблем. Лайка в їхніх творах – це не самоціль, а художній засіб, який надає тексту автентичності, глибини та виразності. Вона відображає дух часу, соціальне середовище та психологію персонажів.
У сучасному світі ставлення до лайки досить неоднозначне. З одного боку, її використання в публічному просторі зазвичай засуджується, адже це може бути проявом неповаги до співрозмовника чи навколишніх. З іншого боку, в неформальному спілкуванні серед друзів або в певних професійних колах лайка може бути цілком прийнятною і навіть додавати розмові невимушеності. Важливо розуміти контекст і аудиторію. Етична дилема полягає в пошуку балансу між свободою слова та повагою до інших, між емоційним вираженням та культурними нормами. Адже мова, як ми знаємо, має величезну силу.